Сура тридцять два. Ас-саджда або Земний уклін. Ім'ям Аллаха, Милостивого, Милосердного. Аліф, Лям, Мім. Писання зіслане, в чому немає сумніву, від Господа світів. Чи вони говорять, він вигадав його? Та ж ні, це істина від Господа твого, щоб ти застерігав людей, до яких раніше за тебе не приходив застерігач. Можливо, вони підуть прямим шляхом. Аллах – той, хто створив небеса, землю і те, що між ними, за шість днів, а потім утвердився на троні. Немає у вас, крім нього, ні покровителя, ні заступника. Невже ви не замислитеся? Він керує всіма подіями з неба до землі, а потім вони сходять до нього протягом дня, який триває тисячу років за вашою лічбою. Такий той, хто знає потаємне й відкрите, всемогутній, милосердний, який створив кожну річ якнайкраще й почав творити людину з глини, створив її нащадків із краплі жалюгідної рідини, а потім розмірив людину та вдихнув у неї від нашого духу. Він дарував вам слух, зір і серця. Мало ж ви дякуєте. Вони запитують, невже коли ми загубимось у землі, то постанемо в новому творінні? Та ж ні, не вірують вони в зустріч зі своїм Господом. Скажи, вас забере ангел смерті, який має над вами опіку, а потім вас повернуть до вашого Господа. Якби ж ти бачив, як грішники схилять голови перед своїм Господом, Господи наш, ми побачили й почули, поверни нас, і ми будемо робити добро. Воістину, тепер ми впевнені. Якби ми побажали, то вказали б кожній душі прямий шлях, але справдиться слово моє. Я неодмінно наповню геєну джінами і людьми, усіма. Скуштуйте за те, що ви забули про свою зустріч із цим вашим днем. Воістину, і ми забули вас. Скуштуйте вічної кари за те, що робили ви. Віруючи в наші знамення, тільки ті, які, коли їм про них згадують, падають ниць, прославляють хвалою свого Господа і не вивищуються. Вони підводяться зі своїх лож, щоб кликати Господа свого зі страхом і надією, жертвуючи те, чим ми наділили їх. Жодна душа не знає, яка насолода очей прихована для них за те, що вони робили. Невже віруючий такий самий, як і нечестивець? Ні, не рівні вони між собою. Для тих, які увірували й робили добро, сади раю стануть гостинним притулком за те, що робили вони. А притулком для нечестивців буде вогонь. Щоразу, коли вони бажатимуть вийти звідти, їх повертатимуть. Скажуть їм: скуштуйте вогняної кари, яку ви вважали брехнею. Окрім великої кари, ми дамо їм спробувати й кару малу, можливо, вони повернуться.
Хто ж несправедливіший за того, кому нагадали про знамення нашого Господа, а він відвернувся від них? Воістину, ми помстимося грішникам. Ми дарували Мусі Писання, тож немає сумніву щодо зустрічі з ним. І ми зробили його дороговказом для синів Ісраїля. Ми поставили серед них провідників, які за наказом нашим вели інших прямим шляхом за те, що ті були терплячими та впевненими в наших знаменнях. Воістину, в день Воскресіння твій Господь розсудить між ними в тому, про що вони сперечалися. Невже не вказало їм прямого шляху те, скільки поколінь ми знищили раніше, а вони ходять по їхніх житлах? Воістину, в цьому знамення, то невже вони не прислухаються? Невже вони не бачать, що ми проливаємо воду на суху землю і виводимо нею посіви, які їсть і ваша худоба, і ви? Невже вони не поглянуть? Вони скажуть, коли ж прийде той суд, якщо ви правдиві? Скажи, у день суду невіруючим не принесе користі віра їхня, і не буде їм відстрочки. Відвернися від них і чекай, адже чекають і вони.